Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, п'ятнадцяте листопада, середа. <laughs> От тарахтіла. Так, я вже з самого ранку розібралася, виділила час для своєї майбутньої квашеної капусточки. Так. Ай, зараз Вова зайде, прибере мені цей тазик звідси, бо він, ну, важкий. І приймусь за приготування їжі. Ну що, як просив макарони, так і просить. Я йому запропонувала два варіанти. Вчора дістала на ніч фарш. Запропонувала йому два варіанти. Кажу так, що тобі, я говорю, макарони по-флотськи зробити? Чи окремо макарони, а окремо підливку? Сказав, давай з підливкою. Так що будемо варити макарони сьогодні. Будемо готувати підливку, але в підливку піде не м'ясо шматочками, а просто фарш. Дістали вчора, це тут, не знаю, чи щічка, чи може одна щічка, а другий шматочок просто сало з м'ясом. Ну, це те, що ми два кульочки відкладали в морозилку, щоб в духовці запекти. Напевно, що да, ось одна щічка. І другий шматочок, напевно, просто такий м'ясний. Ну, теж з шиї, теж від голови, скажімо так. Бо в нас, я ж показувала, різник якось так цікаво зняв щочки, що щочки були невеличкі, але частина залишилася на салові. І ті края я також пообрізала. Буду сьогодні засолювати і запікати у духовці у фольгі. Так що в мене сьогодні три блюда. Це макарони відварити, це підливку зробити і це запекти щічки. Ось так. В нас учора вранці був мороз, а на вечір пустився такий ливняка. <clears throat> Не дощ, ні. Справжній ливняка. І лило весь вечір і всю ніч. Вийти взагалі неможливо. Там страшне, що твориться на вулиці. Сьогодні, відповідно, плюс, знову вітрюганіще, але під ногами така багнюка, що то просто треш.
Ось такі в мене плани на сьогодні. Вам хочу побажати гарного дня, чудового настрою. Ну, екватор тижня. Ще четвер, п'ятниця, там вже знову вихідні. Тому збираємо всі силочки в кулачок, докупки і гоу працювати. Все як завжди, мої любі, все як завжди. Працюємо.